Переходимо до проекту Закону про внесення змін до Закону України "Про державну соціальну допомогу".
Про введення мораторію.
Це все є. Я надам, давайте розглянемо питання дуже важливе. Вноситься на розгляд проект Закону номер двадцять два нуль один про введення мораторію на ліквідацію та реорганізацію закладів охорони здоров'я. Як будемо розглядати? Прошу проголосувати за скорочену процедуру. Рішення прийнято. За – сто сімдесят п'ять, проти – шістдесят чотири, утрималось три, не голосували сто дев'ятнадцять. Доповідає автор закону народний депутат України Ляшко Олег Валерійович. Потім від комітету. Прошу.
Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, шановні українські громадяни! Законопроект за авторством народних депутатів України Івана Куровського і Олега Ляшка про запровадження мораторію на ліквідацію та реорганізацію закладів охорони здоров'я – це є надзвичайно важливе питання. Кожен з вас, особливо ті із депутатів, хто зустрічається з людьми, знають, що люди щодня задають питання щодо закриття закладів охорони здоров'я. Сьогодні масово по Україні закриваються заклади охорони здоров'я. Внаслідок цього мільйони українських громадян, особливо люди похилого віку, особливо люди, які мешкають в сільській місцевості, позбавляються можливості отримувати належну медичну допомогу. Сьогодні на кожного з нас дивляться мільйони українських людей, яким немає де лікуватися, яким немає де придбати таблетку, яким немає чим доїхати до райцентру, коли у них в селі закрили лікарню, а райцентр за п'ятдесят кілометрів, і до райцентру немає чим доїхати, немає по якій дорозі доїхати, швидка туди не їздить, бо її немає чим заправити. І людина, яка б могла жити, вона помирає, бо їй вчасно не надають медичну допомогу. І тому я звертаюся до вас. Я хочу, щоб ви усвідомлювали, що зараз на вас дивляться мільйони людей. І жити їм чи померти залежить від вас, шановні колеги. Вам вирішувати, чи житимуть ці люди, прості українські люди, чи помруть. Дякую за підтримку.